Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар з Південного фронту і по сумісництву блогерствую. Новини з Херсону. Значить, дивіться, в Херсоні вода вже спадає. З багатьох домівок, офісів, які знаходились під затопленням, вода пішла. Десь вже метра півтора, а може й два пішло. Але затоплення ще продовжується. Обстрілів трошки менше. Ворог менше стріляє, бо там на лівому березі їм нема де розташуватись. От. Але обстріли є, і втрати, на жаль, є серед цивільних і військових. Військові готуються до форсування Дніпра активно. Коли воно відбудеться, ніхто не знає, але ми зараз отримуємо багато лодок, моторів до лодок, і, в принципі, хлопці заряджені, готові йти на лівий берег відвоювати. На лівому березі ситуація, як і раніше, критична. Дуже багато затоплень. Рівень води тримається на рівні десь біля 3 метрів, плюс до того, що було до наводнення. Люди потихеньку їздять до Нової Збур'ївки і Залізного порта, де там є якась гуманітарна допомога, начебто вже прийшла. От, але є, які повертаються до Голої Пристані, Кардашинки, Олешок. <clears throat> Дуже багато жертв, на жаль. Люди втонули, переохолоджені, без їжі, без води, сидять на дахах, чекають допомогу. Русня обстрілює лодки, як і раніше, не випускає з сел. Отака обстановка, на жаль. В Херсон заїжджає дуже багато волонтерської допомоги. Буду скидувати вам відео з усіх міст України, з-за кордону, з Польщі, з Німеччини. Везуть корма для тварин, які ми тут роздаємо всім, хто прихистив безхатніх собачок і котиків. От, їжа, білизна, дуже багато одягу. Одяг навіть наші волонтери місцеві вже й не беруть. От, отакі новини. Дякуємо за увагу. Разом до перемоги.